124 мільйони доларів ця компанія сплатила податки в країні, яка кожен день вбиває наших людей. Ця компанія продовжила працювати на ринку і заробляти, а їхні прибутки виросли втричі, тому що інші компанії вийшли з ринку і не стали підтримувати країну, яка вбиває мирне населення. Ця компанія рекламується в центрі Києва, білборд на цілу будівлю, проводить всякі мероприятия, щоб підтримати свій бренд, но на яких ти не можеш казати про війну. Я відмовився від цієї компанії, відмовився від її продукції. І всіх зробити те ж саме. Давайте не будемо підтримувати тих, хто не підтримує нас. Давайте підтримувати компанії, які вийшли з ринку. Давайте підтримувати продукцію, яку производимо ми. Давайте залишатися українцями, які підтримують один одного.